Здоровенькі були, що там вулиця шепчуть. Що там, як ділішки? Ой, ну ви поняли, да, що в мене є якась інтересна інформація, тому що довгенько я вам нічого не насипав. За це діло я, конечно, да, за цих <laughs> два з половиною місяця я, конечно, пережив стільки емоцій. І, конечно, ще раз я убедився в тому, що, блін, дядьки, цим, щоб займатися, надо гореть, гореть крепко і будь готовим на все ради того, щоб добитися то, що ви там собі, да, делаєте, потому що, потому що не було б цього огня, нема, да, цього огня, то я, в принципі, даже не знаю смысла, наверное. Я б уже, наверное, при малейшей какій-то херні, ще б, наверное, коли війна почалася, коли топливо подорожало, я вже тоді, наверное, закрився б і поїхав би собі, не знаю, десь там в Америку, наприклад, це як наш запасний варіант, да, з жіночкою був. Но, слава Богу, слава Богу, що тьху-тьху-тьху, да, нелегко, но все, в принципі, получається. Медленнее, медленнее, как рыбу. Я сильно быстро, наверное, Ой, так вот, короче, шо, шо, шо. Всі ж знають, да, я заказав нову машину, всі діла, був такий, такий був на чилі, на розслабоні, да, що щас без проблем, щас таке все, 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 мені там в банки натрусили: "Роднулькін, ти шо, ти наш постійний клієнт, а ми тобі хоч зірочку з неба". Ну, я собі на чилі, розслабухи, ви поняли, да, заказав нову машину, взяв же ж, да, кредит наоборот, тудим-сюдим. Е, на развитие, да, потому що, самі понимаете, тут а, суми великі, все велике, я, в принципі, поняв, як все працює, і собі просчитав, да, там суму необхідну мені для кредита, щоб її взяти, інвестувати, і, в принципі, плюс-мінус воно все себе оплачує, і чики-пуки. Ну і понятно, там тільки перша машинка виходить з лізинга, продається, і, в принципі, за її счет гаситься кредит, і ти далі починаєш собі займатися. Так вот. Ну і все, я собі такий дядя, да, вже машинку, в принципі, плюс-мінус. Вже мені дають знати, що вона вже плюс-мінус готова. Опа, опа.
Що машинка плюс-мінус готова. І я такий, який, хорошо, я до свого лізинга, мені каже, да, все чики-пуки, роднулькин, давай там, хай фактурку проформу, тудим-сюдим. Ну і що, прийшло діло к ділу, а мені хуяк мій банк і отказ дає. Потому що сильно дорога машина. Каже, а ти не хочеш взяти дешевшу машинку? А я такий, серйозно, Васильки, типа, говорю, не хочу я дешевшу машинку. Дешевша машинка — це мінус бізнес. Це, кажу, у мене є, говорю, беушна машина, і в принципі вона мені не оплачується. Да, вона дешева, да, вона дешева в місяць по ратам, вона по всьому дешевша. Но раз в году вона так жахне мозги, що то ще не оплата. Вона в итоге виходить те же саме, що брати нову машину. Но вони кажуть, ну, типа, к сожалению, отдел риска не пускає, бла-бла-бла, типа, там максимальний ліміт тобі можемо дати такий, і все. Кажу, ну хорошо, молодці, окей. Короче, у мене там ще був один дораца, я до нього, да, позвонив, ти теж мені там обіцяв, що золоті гори зробить, Раднулькін, ти що, каже, да я, я для тебе. Короче, я йому скидаю, ти вообще не одзвонився, до сих пор від нього оферту жду. Такий поняв, прийняв, чувствую, діло пахне керосином. Короче, що? Е, моя чувіха, да, той, з якою я делав всю, всі діла я делав, вона мені теж дала контакт чувака там, короче, я до нього теж обратився. Ти мені каже, Раднулькін, ти що, пару днів щас тобі даю, все, буде чікі-пуки. Короче, я від нього пару тижнів ждав якусь либо інформацію, і то він мені позвонив через пару тижнів інформацію тому, що в нього теж не вийшло, і отказ. Отдел риска не пускає, сильно дорога машина. Короче, ага, устібнувся. Сильно дорога машина. Поняв, я, короче, ну як я, я, я ми жіночкою, короче, трошки, так сказати, якщо сказати, в ахуї, це нічого не сказати, тому що шляпа мотика, да, ми вже е, кредитні деньги платимо в місяць, плюс вона уволилась, да, з роботи і вже працює в Quick Schnell, то есть на фірмі, получается, дополнительні розходи, плюс я сидів вдома, я не їздив, пацани работали. То есть це жорсткий мінус. І я, в принципі, на цей мінус я розчитував. Я розумів, що цих два-три місяці я піду в хороші убитки. Но ці убитки це будуть інвестиції, да, в будущее, тому що, в принципі, воно вже того стоїло. Катя роздупляється, да, там в неї хорошо получается, по планированию, по всьому, даже своїх клієнтів вже там плюс-мінус контакти, так сказать, да, вже настраиваем. Но для того, щоб все работало як часик, як все було продумано, треба, щоб виїхав цей ман як мінімум, а то ще четверту машину треба успіть взяти быстренько, щоб ці чотири машини виїхали на трьох водителя, на одній я, так полгодика, годик хорошенько поработать, потом взять уже п'яту машину, ну і все, і в принципі тут мій дембельський акорд, що я вже, получается, просто превращаюсь в подменного, да, скачка, так сказать, що я укомплектовую всі машини пацанами, вони работають, я тільки підміняю.
І, короче, все, а ми, блін, що, платим, ман випадає, ми в шокі, короче, сидим, переживаємо, аби з Вольвою получилось, бо Вольво теж трохи бабок стоїть. І, короче, я вже на таких пофігах сижу, думаю, капець, ладно, якщо що вдруг, посчитав, быстренько, блін, а, поизбавляємося, да, вернемося в место, скуда ми починали, і будемо трошки по-новому все це дело делать. Но в итоге що? Короче, думаю, що все, заходжу в інтернет і просто всі банки подряд, везде кидаю заявки, всі работають, е, всі шуршать. В принципі, було ще пару банків, я думаю, що в яких може получилося б. Е, но получилось, що круто, е, да, е, чувачок, який працює, да, в ман-сервісі, от хандловця, да, продавця, до якого я купляв, купив машину, е, цього манчика, він мені посоветував двох своїх кентов, да, дорадців, які займаються по лізингам. І оцей, дійсно, один із них оказався такий чотенький, що просто красота. Короче, всі, блін, мені потім созва- дзвонили, що отдел риска не пускає, не пускає, не пускає. Вже там вони в БІК, в мене система БІК, це така кредитна, кредитна іс- Короче, грубо говоря, в цій системі, да, там провіряють, в кого які кредити, долги, все таке. Ну, у мене долгов немає. Дзвонять, типу, до мене, типу, за цей кредит, спрашують, для чого він, я, типу, объясняю, для развития, ёбушки-воробушки, що я в два года я все строїв, да, дві машини, все за свої средства, повністю все своє, взяв кредит, бо поняв, як працює система, як це все працює, взяв бабло для того, щоб розвивати фірму. Ага, да, хорошо, там, понятно, що хорошо, що в мене історія, я за все плачу максимально, да, чітко, без опозданий, всі фактури, все я оплачую, потому що я понимаю, це моя історія. Ну, короче, суть не в том, що до кінця неизвестно, будемо це рішати, потому що чи подкосило мою історію кредит, но він не должен подкосити, потому що це кредит, типа, як іде інвестиційний. В мене долгов, да, по сплатам, получається, рат цих немає. Так що з цим ще буду розбиратися і потім дам вам знати. Но сама суть, як оказується, нову машину взять не так уж і просто. Та, короче, мені цей чувачок з Мана, да, попробували ми ще через сам Ман, е, Ман лізинг взяти, теж отдел риска не пустив. Що, звісно, дивно, тому що, ну, я б так від машини відказався, б там кауція невелика, все невелике, і їм би прийшлося б заново шукати покупця на цю машину. Ну, такое, звісно. Ну, фіг на не, да. Е, Од мана теж соскочило, і, короче, мій цей хандловець Андрюха, да, Анджей, без поки місь деталей, е, він молодчага так накомбінірував, короче, в одному мені, да, банки в злотих прицепа взяли, а машину, получается, в другому банку нормально в євро і тудим-сюдим все накомбінірував. Сейчас дальше, да, ще з Вольвою розібратися, вона слідуюча. Ну і потім там ще в мене одна скамеечка є на цьому, на приметі, ну побачимо. І це саме, це саме. Короче, якщо що, вдруг, то, що я вам казав, крепке желание, настойчивость, ви должны настільки пертися від того, що ви робите, да, і розуміти, що ви відкриваєте фірму не ради того, щоб заробляти гроші, тому що Я тепер розумію, да, ці всі цитати, оцю всю штуку, ці суперумні, да, там, типа, успішних людей. Ці цитатки, типа, що изначально главное просто идея, желание, а бабки і все остальное, це просто буде як побочний ефект. Я вам кажу, що так воно в дійсності работає. Я зараз, да, там, фігачу, я готовий, да, цей період пройти в мінус, зараз я вийду, я вже буду йти в плюс. Но, да, там я був готовий потеряти ці деньги, наприклад, там ще неизвестно, що як буде. Но, в принципі, на дальній срок, як я собі бачу, да, все виходить, все буде чики-пуки, і все буде красиво. І до цього я веду, що ви повинні бути до всього готових, щоб не було малейшої якоїсь проблемки у вас, ви закрилися і все, а, то ще не оплата, то ще шляпа, да, і все таке. Ну це бізнес, роднульки, ну, з-за цього не всі бізнесмени, не кожен владелец своєї фірми. Так що вам треба бути готовими до препятствий, до отказів. Опять-таки, Говард Шульц. Благодаря Говарду Шульцу, да, як я там бігав ще до цього, всякі вопросы рішав, то же саме опять сейчас тут. Мені всі отказують, всі отказують, всі отказують, і я такий вже сижу, да, з жіночкою думаю, капець, може вже, типа, ну, дать задню, там, да, е, возобновиться, типа, да, там, на, вже таки быть, отдать того мана, оставить ту кауцию, потерять денежку, там, если с Volvo не получится, тоже вже її отдать. Пацанов, к сожалению, придется отправить, да, там, по другим фірмам, і сідать мені на мана, ой, на мана, на, на, на дафа, і починати все з місця, де ми починали саменькому, да. Но потім подумали, та ні, фіг там, і цитата Говарда Шульца, да, якщо ти постучиш в дверку, у тебе два варика, якщо не постучиш, то у тебе один варик. Ну, так що так воно працює. Я вже сидів на пофігах, да, всім подряд писав, з тими розговарював, уже тако, типа, блін, думаю, окей, даємо їм тиждень, там, да, наприклад, якщо там, ну, короче, плюс-мінус там дали собі время. Если нет, то мы все, короче, отказываемся от того, закрываем кредит и начинаем по-другому менять всю структуру движухи, да. Но хорошо, позвонив цей кінтярик, об'ясняє так і так, так і так, тебе це устраює, я кажу, ясен красен, ну то все делаем. Ну и, короче, действительно, чувак крутий, нашов, і опять-таки, да, для чого це, це, це ж проблеми, да, вони, вони дають нам то, що ми хочемо. Я тепер об'ясняю, наприклад, да, мої желання. Я сильно хотів е, якогось свого дорадця по місту тут, да, в Гожові. Бо в мене, виходить, була дівчинка по дорадця, да, вона вообще чотириста кілометрів від мене, хер зна там куди до неї їздить, туди-сюди. Хотілося чоловіка, да, в себе під містом. Щоб і машину реєстрував, да, по місту в Гожові, щоб гожовські номера були, все було в Гожові. Да, я розумію, трошки дорожчий цей, скажіть, я скажу. Е, налог, да, на транспорт.
В год, но мені то оплачується. Я хочу, я лучше трохи дорожчий налог цей заплачу, но у мене будуть номера, да, ті, що я хочу, гожовський, все, рідненький Гожув, вкус і аромат. І, і все. Мені создали цих кучу проблем для того, щоб я знайшов толкового дорадця, да, в себе тут. Но опять-таки, так вселенная работает. Ти щось хочеш, вона тобі дає кучу проблем, вона тобі дає кучу препятствий, ти з усім справляєшся, і потім в конце вона тобі посилає того чоловіка, да, либо того, що ти там хотів, так як ти хотів, і ще й з бонусом. Так працює завжди. Ти справляєшся з усіма препятствиями і зверху бонусик получаєш. Так воно працює завжди. Так що будьте готові препятствия, решать все. Появляються для вас якісь проблеми, не «а, нічого там топливо, да, подорожало, чого дороги подорожали». Да, больно, да, шляпа, да, неприятно. Но повірте мені, як показує практика, ринок срабатує, то срабатує, десь мозги включаються, десь либо научишься, научишься економити, либо научишься більше зарабатывать. Но ти роздуплишся в конечном итоге, да. А если ти, блін, там тільки топливо подорожало, а, закрився нахрен, ну, во, все, типа, да, там то, там тебе то, сьо, в куча всього. Ну, то трудно, типа, попробував, зато молодець, зато дальше ти либо будеш на опыте, либо вкус и аромат. Любіть проблеми і не, да, вони неприятні, даже мені, да, я там самомотивірований, і я знав, я, я, я понімав, що ці проблеми, що зараз происходять, вони мене просто до чогось вели, я це знав, я це чувствував, в мене це вже сто процентів. Но все одно я є чоловік, да, человеческий фактор, і я це все діло переживав. Воно теж на нервішках трохи отдалося, неприятно, блін, капець, що, як, до чого. Но, но, коротше, якось так. До чого це все? Хер його знає. Це я вам просто виговорився, виговорився поки, щоб ви примерно понімали, да, що е, не буде так легко, наприклад, з якимось лізингом, з новою машиною, либо з беушною, бо теж є парнишка, блін, забув, як тебе звати, ну теж він, да, приїхав з України сюди, зараз хотів взяти фуру, але в нього не вийшло, бо він тільки приїхав, він без язика, на обичній карті побуту, навіть чи на візі. І понятно, що йому теж ніхто не дасть. Для цього, щоб це все діло робити, вам треба. Він молодець, він не здався, бачите, йому фуру не дають, він перейшов на буси. Молодчага, то есть красавчик. Якщо ти дивишся, то, блін, блін, я забув, як тебе звати. Десь там в мене ти є записаний. Но молодчага, все, там не. Окей, поняв, пішов. І він зараз попробує буси, зробить історію, да, годик, полтора поработає, і тоді до нього вже будуть по-другому относитися. Якщо ти дивишся, то я тобі ще советую, учи польський, учи польський, учи польський. Чим більше ти будеш розговорити именно ти, як собственник, собственник своєї компанії, да, а не там хтось замість тебе, тим більше ти зможеш нормально петлять.
Так що якось так. А так, для тих, хто тут уже довго в Польщі, я вам советую польський, разговорный. Я не кажу, що там у вас був должен бути ідеальний. Разговорный, нормальний польський. Карта резидента, до гадалки не ходи. Просто, ну, якщо ви хочете, щоб ваша жизнь була ще проще, бо я на карті резидента, да, з яким не яким польським, но теж приколюхи мені прилітають. І я навіть не представляю, що якщо я був би на якійсь обичній карті побуту без візи і без польського, то ну його б нафіг, я б ще, наверно, здурів би. Так що якось так. Учимося, роздупляємося, не боїмося проблем, вони неприятні, вони болючі, но ми повинні себе, вселенну, да, той, в кого ти віриш, спрашувати, так, для чого ти мені це посилаєш, зачем воно мені надо, дай мені мудрості, дай мені понять, дай мені знайти вихід із ситуації. Повірте мені, любу проблему ви рішите і зверху ще й получите бонусик. Так що якось так, вкус і аромат, це було легке відео, отаке виговорився. Так що якось так. Дальше будуть відосик, наверное. Завтра, кстати, должен вже бути манчик у мене, отбір манчика, і дай Бог, через тиждень я вже виїжджаю, то трохи я вам контента насиплю, вже як з усім пороздупляюся. І буду вам розказувати о Цокамон. Ага, я, в принципі, вже всю інформацію вам і дав і так, а зараз будуть просто відосики про те, що в мене в фірмі происходить. Точно, точно. Забувся, роднульки, все, давайте. Учим польський, роздупляємося, учимося справлятися з любими проблемами, і все буде хорошо.
Powinien może, braciszko, ty też na tym wózku popłoniesz moje serce w rodzinie, a żeby siebie zmienić, mam wycisk.
Коротше, що ви думаєте, якраз вам відосик записав, там збігав на поліграфію, заказав наклеїчки на Volvo, да, і на Дафіка, і, возможно, ще там щось на Манчика приклею. І це саме, я получаю, да, сообщение від жіночки, там їй скинули фоточку. Е, Манчика вже прийшов, я ще його не бачив вже. Потім ще там теж кінтярик скидає, ще один кінтярик скидає. Коротше, вже Манчик у мене. Всі його бачили, крім мене, то бистренько лечу, бо я не хотів, у мене отбір, виходить, в четвер. Но попробую зараз на нього подивитися, хоча б поїхати. Бо правильно жінка каже, ти ж спати не будеш. То зараз поїду на нього подивлюся, і що? І вам в виді бонуса покажу. Покажу його теж. Бо ви ж теж спати не будете, як і я. Так що поїхали дивитися.
Extreme ways are back again, extreme places I didn't know. I broke everything new again, everything that I'd owned. I threw it out the window, came along. Extreme ways I know will part the colors of my sea. It's a perfect colored Extreme ways that held me, that held me out late at night. Extreme places I had gone that never seen any light. Dirty basements, dirty noise, dirty places coming home. Extreme worlds alone, did you ever like it then? I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart. Extreme sounds that told me, they held me down every night. I didn't have much to say, I didn't give up the light. I closed my eyes, I closed myself and closed my world, never opened up to anything that could get me at all. I had to close down everything, I had to close down my mind. Too many things could cut me, or too much could make me blind. I've seen so much in so many places, so many heartaches, so many faces, so many dirty things you couldn't even believe. I would stand in line for this. There's always room in life for this. Oh, babe, oh, babe, then it fell apart. It fell apart.